Вілла в Аркадії – це триста п'ятдесят метрів простору, створеного для приватного життя без компромісів. Це один із небагатьох об'єктів на ринку, де поєднана приватність, безпека, преміальна локація та повна автономність. Три рівні спроєктовані з урахуванням комфорту, функціональності і естетики. Будинок зведено з червоної цегли та ракушняка. Це натуральні матеріали, які забезпечують надійність, теплоізоляцію та тишу в кімнатах, а також сприятливий мікроклімат у будь-яку пору року. Це не просто будинок, це екосистема, яка працює на ваш комфорт. Майже дев'ять соток землі, де правильно організований життєвий простір. Професійний ландшафтний дизайн продуманий до деталей. Зони для відпочинку, жива зелень, розділені функціональні простори. Це територія, де можна відчути себе не в місті, а в окремому світі. Щодо басейну на території вілли. Підігрів води дозволяє насолоджуватись плаванням у будь-який сезон. Вбудована система протитечії, джакузі, декоративні фонтани створюють атмосферу розкоші і естетики. Це місце для перезавантаження після міського ритму в самому серці Одеси. Винесена outdoor-кухня, мармурова стільниця, техніка преміум рівня, холодильник, плита, посудомийна машина. Усе під рукою, щоб готувати, не відволікаючись від спілкування чи красивого виду. Перший поверх – це центральна сцена вашого щоденного життя. Вітальня з висотою стелі п'ять і п'ять метрів створює відчуття театрального простору. Тут є повітря, світло, масштаб і затишок. Камін як емоційна точка тяжіння. Майстер-спальня з виходом на терасу – справжній привілей для власника. Ви прокидаєтесь, відкриваєте двері і перед вами зелень саду та синь води в басейні. Приватна ванна кімната при головній спальні – зона абсолютного спокою. Окремий санвузол для гостей, гардеробна кімната, повноцінний спортзал. Усе зосереджено на комфорті без компромісів. Цей поверх об'єднує публічність і приватність у найкращому балансі. Другий поверх спокійний, світлий, створений для відпочинку. Дві спальні, кожна зі своїм санвузлом і терасою. Повноцінні автономні зони, які ідеально підходять як для гостей, так і для членів родини. Вид на море – це відчуття легкості щодня. Ви бачите горизонт, простір, який заспокоює і надихає. Підвальне приміщення – це серце будинку, де поєднана практичність і надійність. Простора гардеробна для сезонного зберігання валіз, речей, що не мають бути на виду, але мають бути під рукою. Укріплені стіни та колони забезпечують безпечний простір у разі непередбачуваних ситуацій. Це технологічне укриття, яке додає впевненості. В інженерній кімнаті автономне водопостачання – це незалежність від міських мереж, центральна та автономна каналізація, система опалення та електрики, автономна з можливістю контролю в будь-який момент. Професійний дренаж ділянки – це захист від підтоплень, вологості, збереження ландшафту та фундаменту. Уся документація готова. Прозора історія будинку, юридичний супровід, легка угода від першого дзвінка до отримання ключів. Це готове рішення для розкішного життя. Телефонуйте і побачимось на перегляді.